Не можна в хаті.
Чим ви займаєтеся?
Граємо в
Хованки? А привіт будете казати на сьогодні?
Привет.
А Катя?
Привет.
От такому граємося ми.
Кать, Кать, ты, Катя! Кать, Кать! Давай буду грати в хованки. Ти ховайся, я сідаю на печі. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 10, 15. Я йду искать, хто не заховався, я не виноват.
<laughs>
Я? Давай. Я вот 9, 11, 2, 3, 5, 8, 9, 9,
Я не виноват.
Давай, считай. Я считаю до 5.
Так що всім добрий ранок. Кукли граються. З самого ранку, як ви бачите, граються в хованки. Я ще помила голову по-бистрому. Її не висушую, я вже казала, феном. Вона сама висушується. І ми граємося. Ночі стали дуже холодні, ужасно просто холодні ночі. Купили басейн новий, майже не купаємось, тому що дуже холодно, може вони сьогодні покупаються. О, що Катя робить? <laughs>
Катя!
Чого ти кричиш?
Катя! Катя!
О. Акуратно, акуратно, акуратно. Боже мій, боже. Ти там хочеш, маму? Ну-ну-ну-ну, зараз впадеш, вона одну тяне. Вона одну тяне. Ні. Кажу їм, щоб позбирали ігрушки, вони не хочуть, типа дам краски. Не хочу, щоб я допомагала. Я розкидала ігрушки? Ні.
Я буду помогла.
Тоді я краски не дам, я йду на кухню, щось робити, ще має кучу роботи. Ти хочеш краски чи не хочеш? Ти краски хочеш? Не хочеш краски?
Не видно мене.
У мами є краски?
Чуть-чуть.
Є у мами краски, да.
Багато.
Багато є. Якщо ви позбираєте всі ігрушки, я дам, а ні.
Чуть-чуть. Там водичка.
І морозиво мама має, дід приніс. Велике, величезне. Якщо ви не будете слухати, нічого не дам. Хтось дуже хоче красок.
Укол.
Молодці, правильно, слухатися. Отако дружно. Мама допомагає, мама завжди все робить.
Давай, молодець, сковородочка, туди все позбирали. І я дам краски.
І лощадка.
От так, як інакше.
Це не наша. Це поні. З мамі.
Поні, да, поні.
Отак.
Молодці. А чого на місце не поставили?
Да.
На місце, де це має бути?
Ну там ще це.
Під домик клади. Сказали, що все убрали. І що вам давати, морозиво чи краски?
Не класи.
Краски? А Віки що?
А не только.
Краски? На місце поклади ігрушки. Все, дала їм краски, хай вони собі малюють, розмальовують, побачимо, що з того вийде. Акуратно тільки косточки миємо, ви знаєте, як косточки миємо. І щоб водичку не розлили. Розвиваються діти. Ой, молодець. Помаленьку.
Пока ты зеленый живет. Не запачкал.
Акуратно тільки, щоб стаканчик не розлили. Щоб було у нас чистенько.
Меня запачкалось. Меня запачкалось. <laughs> Класс.
Все, мама йде на кухню щось мити посуду, як завжди мама щось мусить робити. Ці мами.
Джоя.
Оранжевий. Все, я йду займатися домашніми ділами. Мамине надо. Хочу, не хочу, але надо.
Мама буде готувати пинчики.
Блінчики? Не знаю, морозиво її може не буде, треба якесь щось зробити рідке, Женя просив супчика, щось таке просив.
Мама, дивись, яка получилась буду. <laughs> Ка, дивись, яка у нас получилась.
От що вони намалювали, ходять мені показують. От Віка, я вважаю, для її віку це супер. І Катюня для її 2 рочки з хвостиком, це взагалі супер. Навчити все від Вікусі, Віка їй показує.
<laughs> Мама, дивись, Катя возмустила.
Да. І от тут вони понамальовували.
Мам,
Мене тут не було. Я була на кухні, що?
мам,
Нічого, витриш мочалочку, нічого страшного. Так що з увереністю можу сказати, все залежить від батьків.
Кать, мам,
Як батьки воспитають, як батьки займаються дітьми, так діти і будуть себе в житті. Що, доця?
мама, Катя, Людмила.
Нічого страшного, вона сама не малювати, то ж так, як ти. О, молодець, умничка вообще. Якщо дітьми займатися, дітям приділяти дуже багато уваги, з них щось виросте. Якщо просто пускати на самотьок, щоб вони бігали по площадках, як багато мамів це роблять, я знаю, я бачила, я постійно теж ходжу. Діти взагалі не слухають, і просто собі сіли і говорять по телефоні або з подружкою, і все. Дуже багато діти взагалі. Що я можу сказати? Багато хто це розуміє, багато хто це бачить. Якщо дитиною займатися постійно, тим більше в мене їх двоє. Це супер, це взагалі класно. Старша допомагає меншій, в 2 рочки, Катя ще в садочок не ходить, а вона дуже багато чого, я бачу, зараз покажу, вона багато чого сама вже знає, і це взагалі прекрасно.
Дивись, Катя малює. Мам, дивись, Катя.
От, дивіться, яка красота, вони самі малюють, мене тут взагалі немає. Я менше була, я допомагала, тепер вони саменькі. Катя, от Катя саменька, от вона собі саменька малює.
Катя написала кою є.
Де що, класно. Все, малюйте.
Так, ідемо їсти морозиво. Вони навіть не знають, я вже нарізала. І я буду з кавою, а їм просто і несквіком присиплю. Буду зараз раді. Я сама таке люблю. Дуже смачно. Деколи можна себе побалувати, тим більше зранку. Таке можна поїсти ситне. Літо. Все. Смачного всім. Що мама дає? З чим?
Мою. Шоколадом.
З шоколадом, з несквіком.
Шоколад.
Ну?
А де ти купила це морозиво?
Та дід приніс, іди там оставай, бо зараз розсипеш. Дід приніс.
Дідо не може принести такий білий.
Дід приніс велику таку, і мама розрізала, порізала.
Був шоколадний?
Я просто було біле, мама несквік поставила. Ну, вкусно?
Угу.
Ням-ням-ням. Смачного. Кать.
Такий голодний.
<laughs> Хочу показати, Женя москітку купив. Він того року шукав, нічого не було. От купив от таку москітку. Це стандартні двері. Казав, що більш не було, ж такі були. От бачите, вийшов. І вона собі сама. Просто вітер зараз. Вітер зараз. О, закрилась сама. Вітер і не хоче. От вона собі вийшов від мух. І вона собі сама. Головне одну соєдинити. На магнітах вона. О! От тако вона йде на магнітах. Магнітиться і від мух то, що надо. Супер вообще москітка. Це в нас просто недороблено, не звертайте увагу, робити і робити біля цієї хати ще. Супер вообще. А брали в Епіцентрі, якщо кому буде інтересно. 160 чи 180 гривень він давав. Неділю як стоїть, навіть немає неділі. Тут наш басейн чекає, нема жари, нема сонця, що сьогодні хмари, і сонце, і прохладно, вітер холодний, якось так взагалі непонятна погода, непонятне літо. Діти купатись не можуть, холодно. Може покупаються, не знаю, чи сьогодні.
Таку.
У нас на обід зараз такий супчик, я все-таки зварила по-бистрому. От такі молода картошка, рис, яйце збила з зеленню. І дочки наминають, вже їдять. Катя хоче, щоб я її кормила. От вона каже, що хоче, щоб я її покормила, да, Кать? Да, у нас почалось таке непонятне щось, від Віки навчилася. Не знаю, що сталося, коротше, але лучше я її докормлю, ніж вона буде голодна. Да?
Їж саменька. Так що всім смачного, хто обідає. Зараз теж сідаю їсти. Коротше, я поки ставила суп варити, в мене прорвало на кухні мойку, забилася. Я така зла, еле це все убрала. Кожна жінка це зрозуміє і пойме, і по-бистрому так бігом все зготувалося. Якась невезуха деколи буває. Чоловіка нема, Жені нема, але справилася, все перемила, ще куча у кухню помити. І от такий в нас розклад. Набрала трохи басейн, думаю, вони зараз поїдять, посплять і потім, може, покупаються. Та якби на вулиці трохи вже жарко, нагріється басейн, може, трохи сьогодні покупаються діти, да? Будете сьогодні купатися, нагріється водичка? Хтось у мене тут спить. Катюша заснула на обід і спить, а Віка не хоче, Віка на кухні. Сказки там розказує, подивись, що вона там робить. Даже двері закрила. Що ти робиш? Казала, пальчики до ротика не класти, казала я. А, ти трактором граєшся? А спати на обід Катя заснула. Спати будеш?
А куколки тоже п'ять.
А ти там куколки. А ти будеш спати на обід?
Ні.
А чо?
Не хочу.
А може?
Ні.
Дуже добре. Ага, от куколки у нас є. Куколки на обід сплять, а Віка?
Ні.
Вікуся.
Ні. А хоче не буде спати. Ока.
Вікуся грається в пісочку, так і не лягла спати, чудо. Ти чого не лягла спати?
Не хочу.
Готую їсти.
Ти що, світ?
Ти готуєш їсти, не я. <laughs>
Морозиво.
А, це морозиво.
Це не морозиво, це топ.
Ням-ням. Це торт. Для кого?
До Каті.
Для Каті. Ой, Катя, <laughs> умниця.
А мені надо свічку.
Свічки треба. Візьмеш якусь квіточку, урвеш. Ти поставиш свічку.
Не ти хочу, ти мила.
Добре. Добре.
Іди.
Несу свічку.
Свічка. Молодець.
Підходить? Класно?
Одна свічка нам не нам дати багато.
Хватає тобі. Що?
Жук.
Ой, боже, жук. Все, торт для Катюші готовий. Катюша ще спить. Віка несе мені тортик, каже. Я тут трошки віддихаю, Катя спить, Віка грається трошки на свіжий воздух.
День народження, мам.
З днем народження?
Да.
Де ти є?
Вот я.
Дякую!
Я Каті.
І у Каті?
Да.
Катюнь треба чекати. От, скільки радості.
Я знаю.
Яке гарне небо синє. Красота. Трошки віддихаю і хорошо. Коротше, літо, дуже хорошо. Віддихаємо.
От дивіться, яка краса.
Це
Горіх, листя, вітерець легенький і синє небо.
мамі, це мамі, а це Вікі. Це мама.
Дякую, доць, Віка мені принесла тут тортик. Краса вообще. Розслабитися можна хорошо. От що ми робимо. Хтось жарить бліни, а хтось тут не може дочекатися. О, Катя встала давно вже. Так, короче, я тут жарю бліни, у мене ж Віка бліни горять. Віка! От. Бліни, щось не дуже получається, не знаю, странно. Вкусно, Кать? Дала їй блінчик, поставила смородинове вареничко. Їсть, вкусно, вкусно, вкусно. Віка вже поїла, наїлася.
Пані, а вона нормально ще.
Будеш купатися чи ні? Ну трогайте, я не знаю, от пробую, нічого не під басейн, не знаю.
Нормально.
Дуже холодний.
Я нормально.
Мені холодно, я не знаю.
Ой, ой, Василь. Тут я не машина якісь.
Що-що?
Я зайду і тут.
Чистенький, то мухи поналітали, нічого страшного.
Так он.
Ну чистенький, він майже ніхто не купався. Багірна каструля стоїть. Ну що, будете купатися? Не холодно?
Да,
Сніжа втекла винуватість, то пробив басейн, не пускаю на вулицю. Опа!
да, дивися, як я йду. Ходи спробуй.
<laughs> Все, Віка вже намочила з Катя, ні, холодно. Тепло, Вік?
Да. Так.
Клас! Навчив. Діда навчив? Діда тут не було, не надо розказувати. О, це Віка навчила, от що показує, Катя показувала мені.
Я хочу звикати.
На вулиці ми ще гуляємо. Вони замерзли, трошки покупалися і втекли. Замерзли конкретно, вони в тому басейні, так що ми лише трошки були. Ще перед сном на вулиці, яка там година? 8:30, кажеться, вже вечора.
Тато прийде.
Де? Тата чекають. Тато задержується сьогодні. Тато прийшов. Що тато приніс? Мед,
А?
Ну, пусти. Це не можна забирати звідси.
хліб, що ще?
Не.
Яйці. І яйці, і соломку.
Там щось є.
Нема там нічого.
Нема там нічого, Віка, в тата, там інструменти татові.
А це що, мамі?
А дякую.
Дякую. Дякую.
А тата поцьомати?
Женя вже утопилась.
Як розтопилось?
Дуже файно, мамі як свині. Дякую.
Дай я назад поставлю.
Я пошутила, дякую, що ти мені так кинув.
Дякую. А чому?
А цьому, ай молодець.
Мам! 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 Мам, а мне утопишка.
А що так кричиш, Віка?
Я хочу нашу утопилась.
Ну, бо жарко.
Та не розтопилося, їж.
Таке є, воно таке має бути. Дай покажу, що це таке.
То може тато прижав її.
Шоколадку.
Прижалося.
Така шоколадка. Вкусна дуже. Ой.
Ні.
Виділи, виділи всі, яка шоколадка.
Ні.
Так і в тебе шоколадка.
Ні.
І в тебе шоколадка. Катіна шоколадка. Все, доці, смачного. Тата поцьомали, дякую, сказали, молодці, умніці.